Щас.
Доброго вечора, діду.
Доброго здоров'я.
Смачного тобі.
Ага. Єлі дождався вечері.
Да, не міг від телевізора одірватися так сильно.
Вже що? Та да, от телевізора.
Воно вже 2 часа на столі стоїть.
Ну, та чого не гукаєш?
Бо ти пройшов мимо, скрутив фізіономію і пішов.
Ага. Дуру тобі скрутив і пішов.
Фізіономію свою скрутив і пішов мимо.
Да.
А все прийшов, то й їси. І ніде й не ділося.
Ага. Поздненько, да?
Як захотів їсти, то й прийшов. І з'їв. Да?
Ага. А то що воно?
То гірчичка. Гірчичка, дід. Ото.
Та що, ну,
Да, диви, гостра домашня.
а з чим же її їсти?
І з чим хочеш. Можеш на ковбасу, можеш на палець положити, облизати.
На.
Тільки дивися, там прочитай, що написано.
Ох.
Не хватай зразу так. Бо можеш обпектися. Зможеш обпектися. Так, що зразу.
Зараз попробуємо.
Так, попробуйте, попробуйте.
Що, чим тут пектися?
Ну, хороша така вона, смачна, гостренька.
Да, ти пробувала?
Ну, я ж утаскала язика, тобі ж не хочу.
Ага.
<laughs> Думаю, це для діда хороша буде. Він завжди кричить, перцю йому треба. Перцю йому побільше. Хто там?
То зузка гавка.
Хто там бігає під вікном, ще й гавкає так сильно? На кого вона вночі находить гавкать?
Це собаки бігають під городами там.
Да, чого вони там бігають? І вона гавкає безконечно.
Да, крепкенька.
Ну, то хороша ж.
Хороша.
Хороша така. І з чорним перцем там написано, і ще з чим.
Угу.
Що там, подожди. Щас. А, з куркумою. Чорний перець і куркума. Хороша, да.
Оце. Додумали ще й куркуми накидати.
Ну, гірке та ще й корисне.
Ага.
А?
О,
О,
а це сільотка? Чого?
тут таке щось добре, я одне вже з'їла. Я й купила його три штуки на пробу.
А воно мені наче на шпроти нагадує.
А воно таке добре, смачне просто. Ти як попробуєш, воно саме аж пливе. Я
Та я ж кажу, наче шпроти це таке.
не хотіла їсти, а тоді попробувала і далі не вдержалася.
Ну, з'їла чи ні?
Да. Та не думаю, то хай дід. Ох, дід, ти чо?
Що ти чо?
Безстрашний такий, що то наложив стільки гірчиці.
То я ж не все зразу.
Та бери все зразу.
Гепну. Ага.
Та я хочу побачити, як ти візьмеш усе зразу.
Так куди все зразу? Ох, іздівайся.
Опа.
А я вже не приглашаю, бо люди давно повечеряли, це я тільки.
Ну, то ти ж. Тобі особе приглашення, думаєш, ждав, ждав, не приглашають, то я сам піду, да?
Угу. Да.
Бо не дождуся. <laughs>
М-м.
Правильно, дід. Нефіг за тобою бігать.
То кричала, давай, я так.
Я собі сидю, дивлюся, мені так інтересно.
Мовчки сидить, мовчить, пельмешка.
Залізла в інтернет та й дивлюся, а ти собі думай, думай, чи тобі надо вечеря, чи не надо.
Що хоч, те й роби, да?
Сьогодні ще така, як така, святкова вечеря, тортик воно який даже є.
Ну, так.
Ага, напиток з агрусу ото.
Угу.
Бач, агрус був розовий. І мохіто получилося розове. Ну, приємне, приємне, я б сказала на цей. На смак воно приємне.
Зараз попробуємо.
Попробуєш воно з апельсином там, з агрусом. Та ще й такий колір красивий. Ну, не зелений.
А я ж наче був пив, чи то не таке?
Та я не пам'ятаю. То ще ж фанта була в нас.
А.
Та вона ще й є там. Бач, скільки в нас напитків собралося. На будь-який смак.
Угу.
От так, бач, гірчичка тобі сподобалася. Та ти що? І вечеря хороша.
Аж у ніс залазить. <clears throat>
О, хороша. Оце воно, каже.
Да.
О,
Кров буде ганяти.
да.
Це плиті не затухло, дорогая.
Ні, ще не затухло. Бач, як тепло.
Де тепло?
В хаті.
А-а.
Ну, не знаю.
Щось і холодно буде.
То вже знаєш, я б тобі сказала, що то холодно вже.
То.
Та ну, не хочу розказувати. То, то вже таке буває, знаєш коли.
Да? Перед смертю.
Да, у мого діда так було. Він мер сильно.
Ти його помниш хоч, діда свого?
Мені розказували по наслідству таку історію.
Ага.
І весь час мені казали, я запам'ятала, що як спина захолоне вже, щоб була тепла спина, глядіть спину, щоб тепла була.
Ага. Ага.
Бо як спина вже холодна,
Ох, а кусок, а чо такий товстий? Як же ж, блядь, у рот не влазить?
а то якщо буде спина вже холодна, то вже все. Считай, приїхали.
То бери ще щось. То хліба багато, бери ще щось до нього.
Да.
Бо ти ж
А це що, є гризти собі.
чого то зелена цибуля? Ти чого, дід?
Та тверда якась.
Та як це вона? Що вона замерзла чи що?
А кусок влізла, два пальця не влазить в рота, боже.
Так, дід, ти поки мись порозказуєш, то
О, спеціально, да?
і время кінчиться в тебе. Бери ще щось до нього, бо то кусок такий, я тебе на все, на всю вечерю приготувала.
Що до нього ще?
Усе, що бери, більше хліба не дам. То весь хліб.
Та як же його гризти?
Оце ось бери по кусочку, в тебе руки є. І їж, откусив шматочок, ти ще, Боже, тебе ще вчить треба та вчить.
Поналожувала і гризи як хочеш.
Ну да, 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 вона винна.
Поріж, положи, я сам з'їм.
Да, да, дід. Точно, дід.
Не надо мені така бутерброд.
Конечно. То ж спеціально так, щоб ти їв на камеру.
Ага, не гавкав, да?
На камеру. То. Ти чо, дід? Перший раз на телебачення попав, чи що?
Да.
Ну, извиняй, дорогой дід. Так буде не і цікаво, якщо ти будеш усе, усе готове жувати.
Ага, да, я й бачу. Кожний день сюрприз.
Може, тобі й пожувати ще? Чи пережувати, чи як то.
Поки якось сам пожую.
То якось і жуй. Бери рибку воно.
А я тут салфетка на тарілці.
Ну, щоб тобі було зручно. Рибець суперський.
Не дуже.
Ну, не дуже, да, не дуже такий він ядовитий.
З ним боротися треба.
Отого, ні, він сильно хороший. Нема того ядовитого копчення страшного, знаєш, то як жидкий дим додають, щоб ото було таке копчення, а тут таке легеньке воно це копчення.
Да.
І навіть я попробувала, я ж обично копчених отих курей, отих, то я не беру такого. А це, бачу, воно так акуратно зроблене. Ну, думаю, візьму, попробую. Та й діда пригощу. Ну, захотілося попробувати просто.
Ага, понятно.
А воно оказалося таким смачним, таким смачним. Прямо смачнющим. Я бачила, оце, ні, я з'їла шкуркою.
Шкурка тільки, наверное, її обчищати треба, щоб вона тверда.
Шкурка сильно добра. Це, я ж бачила, ж, люди підходять і беруть, беруть, беруть. Думаю, що вони так її беруть? Тоже по три, по чотири штучки, оце ж перед святом. Та й я взяла.
Ну, це понятно.
Та й я взяла, думаю, щось взять, то взять.
Ну, ще й хороше.
Та тут кісток мать.
Ні, я не замічала тих кісток, вони мені не мішали. Я вмію їсти.
Та я знаю.
І мовчки, нікому не жаліюся, як їм собі мовчки.
От на камеру сиди і їж, як ти вмієш їсти. Не мене показуй, а себе, як ти їси.
Ну, те, що хто вміє, то то не так інтересно.
Як ти така розумна.
Ну, то, головне той, що не вміє, то того показав.
То так і каже, а то умнічаєш мені тут стоїш.
Да, умна я і так видно.
А? Така розумна, умна, блядь.
І, і так видно, що умна.
А я й бачу.
А то інтересно подивитися, як людина
Не сильно ти заумна.
сильно.
То ж мовчи лучше.
Ні, як це я мовчать?
А,
Фіга собі, я должна ще й мовчати.
ото умнічаєш тут.
Да, да.
А, а сама як їсть, то ховається.
Ну да,
Ну, умна.
конечно. Ти не знаєш, чи я вмію їсти, чи ні.
А когось уче. Конечно, не знаю, ти зі мною ніколи не їси.
Ну да. Конечно, що ні. Бо ти похватаєш поперед.
Ото.
І мені нічого не достанеться.
Мгм.
Да. Бач, яка риба. І будуть всі вуса в рибі.
Оближеш.
Що? Жучку попросимо. Вона любить такі запахи.
Ну.
О,
Ох.
дід.
А ну, роздявишся ти.
Запхнуть хочеш?
Да, на два пальця кусок.
Ні, ні, я ж такий, я вообще хліба не їм, ти чи що? Перший раз почув таке, чи що?
Ну.
Звісно, я якби їла, то я б його з'їла. Я по кусочку, по кусочку б і з'їла його мовчки. І ніхто б не знав і не чув, якби я його з'їла.
А тонче слабо зробити. І раз
Ні, тонче воно не ріжеться тонче. Хліб не ріжеться тонче, бо розпадається на куски потім і не держиться. Як я тобі одріжу.
бери різаний тоді.
Надо буде, да. Я ж це ж ти взяв, я ж тобі зразу сказала, що бери порізаний. Бо це погано його різать. Получається, воно ріжеться хорошо, тільки треба товстими кусками різати. Ото.
Як товстими різати, то я можу одламати.
Ну, то ж, можеш одламати, а я б тобі одрізала. Не пожаліла.
Ну,
Да. Не пожаліла.
яке?
Шо?
Дать.
Та їж, бо я вже з'їла, тепер мені тільки щось пити хочеться. Тепер не знаю, буду тепер мучитися.
Да, щось і мені вже хочеться пити. Я вже наче й наївся.
Ну, а чого ж ти так розказав, що такий голодний і вже наївся?
То, а ти думаєш, як голодний та раз та й той довго їси?
Раз та й той, да.
Не, наїдайся швидко, з'їв кусочок. Я ж не лошадь Пржевальського.
Да. Ні, ти не лошадь, ти не можеш бути лошадю, ти можеш тільки жеребцем бути.
А потрошку і тяжче.
Да. Да, їж, їж, їж. Ти так смачно їси.
А,
Да. Так ніхто не вміє їсти, як ти.
да.
Да. Мені вже не раз казали, що дід так гарно їсть, що тоді хочеться їсти після нього. Всі біжать їсти, шукати щось. Так що їж, дід, їж. Ех, смачно. Так. О, ще й кицьки остав.
На тих пожуєш.
Так, не тикай. Ага, дід.
Тепер руки мив.
Пальчики треба облизати вперед, а і помить.
Помить, вони тут нема що лежать.
Ні, вони будуть чистіші, лучше помиюся потім. Да, дід.
На.
Чекай, бо я там зараз. Да.
А откуда я знаю, скільки я з'їм?
Ну, зразу маленький кусочок, потім ще кусочок. Ну як ти стільки з'їси? Ти казав, що десерт можна їсти багато.
Якщо нічого більше не їсти, а тільки один десерт.
Та ти щось погано їси, дід.
Поняла? А напхатися потім той.
Ну все, бери рукою тепер. Чи не хочеш рукою?
То гриву мені знімаєш.
Та що то ж таке воно? Прийми ту бумажку, бо.
Яку бумажку? Хай там лежить.
От.
Я тут сам розберуся. Що ти мені мішаєш?
Та ти що? Та ти що? Ну, ти по-своєму, я поняла. Зрозуміла.
Отак.
Ти по-своєму все.
Да. А?
О, свіже і вже розлазиться воно.
Чого воно? Бо воно стояло на теплому. А воно, А воно яке должно бути?
То я ж тобі за що?
Мерзле.
Кучки, да.
Та ні, то треба винести в холодне. Все одно ж воно не з'їсться.
Щоб я міг вилкою так тільки. Раз.
Та, якби схотів, то запхав би рукою. Опа. А чого ти не запиваєш?
На, потім зап'ю.
А, да. Ну я ж кажу, що дід по-своєму. Все їсть по-своєму.
Я як зап'ю, то надовго, а так лучше той.
Да, да, дід, да. Давай. Опа.
Упала.
От ще й падає ж гадость така.
Зажала. Зажала.
Да. О. О,
Ну,
яка смакота.
не дуже.
Ну, більше тобі не треба. Угу.
Що ви? Хорош.
Та бери ще. Можеш прям вилкою так одміряй собі.
Та щоб не поплохело.
О, господі.
Ну, таку, отак.
Оце ото да, кусочок отой, в уголок бери.
О, оце мать поки й хватить буде,
Та щось ти, дід, слабий такий.
а там видно буде.
Да.
Та да,
Що, що?
піде голодному бігать, а потім той.
Щось не так?
Хай.
Да. Ну, бігай, бігай ще й півночі.
Лучше потрошку.
Ой, упадеш. От, от невдобно ж воно їсти, да?
Ах, діти.
Щось таке надавала їсти, що воно поки вловиш його на тарільці.
А.
То. Ох і дід. Ну,
Фу. Лучше так буде.
то так бери його та їж, не стісняйся. Не стісняйся, дід.
О.
Диви, яке воно хороше, крему стільки. О, кусочок хороший такий.
Влізе?
Влізе, та влізе, так те що це таке? О, гарно влазить.
О, оце вже я не хочу. Що?
Дід гарно влазить. Ти що? Хочеш, щоб я оце їла?
Не все.
Ой, ужас, та мені нельзя і грама їсти, а я ж таки попробую.
Кусочок з'їж.
Попробую хоч.
А.
Ужас, ужас.
А тепер зап'ємо.
Да. От таке в нас свято сьогодні. І з самого ранку з дідом святкуємо.
Да. У кого свято?
Да, а хто святкує, да?
Да. Хіба це твоє свято? Це мені кажеться, це моє.
Та да, та твоє ж, да. Тобі завжди на свято попадає більше. Тобі должні свята подобатися.
А ох і подобаються.
Ох. А що воно крепке?
Пахне. Ні, трошки так, наче кислинка після цього.
А як же ж то? Ти думав? Так, ну все, дід, кажи до побачення.
До побачення. Усім, да, всім, всім смачного.
Дякую, що прийшли на мене подивитися. Да. Приходьте ще.
Приходьте ще.
На добраніч усім. Мирної ночі.
Ну, ти ж сказала, я що попугай буду повторяти.
Та ти щось довго думаєш.
То я вже сказав, що.
Ну, помахай до світу.
Господи, моя рука зайнята, до побачення.
Ой.
Блядь.
<laughs>